Всем привет! Да. Не обращайте внимание на мій голос саме перше. Я приболіла, ну не так сильно, у мене просто проблеми з голосом. Ми тут з Мішелькою спимо. У них було тридцять п'ять минут, щоб поспати, у них зараз осталось шістнадцять. Я потихоньку, я переоділа Міш... Мілену. І Мілена звати, я її путаю з Мішелей. Переоділа Міленку. Дюсь спять, я хочу вам сказати, дивіться, Маша, ой, Кіра і Маша, а це Амеліна був. І це подружка моїх дітей, і її мама моя подружка. Вона просто е, прийшла до мене на ночовку, і ось вона у нас тут. Да, дівчата їй сказати, що вони не засипають без масок, я їм дала. І ще. Ми зараз проснемося, ну, як вони поспять. Я, я п'ю теплий чай, бо він єдиний мені <laughs> голос вертає. Так, дивіться. У нас, кстати, виключив світ, да. Я, може, через пару минут це виключ, виложу. Ну, виложу, коли ото світ появиться. Я це не можу знайти. А ось вона мене освіщає. Лампочка. Я без лампочки нікуди. Між Мілена в нас спала ось та. Я просто її сюди все постелила, щоб акуратно переодіти. Я тут вещи підібрала. Так, треба піти собі чайка налить. Ця лампочка нам поки не надо. Все. Пішліть. Зараз чайка нальємо. Я не знаю, чи мене чутно, чи нет. У нас тут є чай термос. Сюди ми міняємо чай, наливаємо кипяточка. Да, даже коли немає світла, ми не ось цим, а ось цим. Зараз поліється воно туди. Ось все, поливається. Все. Тепер ждемо пару минут, поки воно остинеть. Так, проходимо, закриваємо двері, щоб дівчат ніхто не розбудив прям. Ті бозітьки, спить вона. Я решила не подгузника, сейчас покажу вам. Такі. Ось такі трусики одіть, бо подгузник з неї злітав. Що вам я не решила Іра. Скільки у них уже? У них уже вон тринадцять минут. Вони тридцять п'ять минут. Ну, не ровно тридцять п'ять. Вони вже довговатенько спять.
З фонаричком. Я так ось сижу. Жду, поки не проснуться. Е, Перше, що я зробила, я приготувала кожну переодіться. Да. М, Амеліну я одіваю те, що їй мама дала. Бо свої я не хочу, мені я не знаю, чого я б її з радостю переодівала. Ну, у мене сьогодні не хочеться. Мені не хочеться. Такі вони будуть. І подгузник, який їй мама дала. Це єдиний подгузник, який їй підходить. Для Машуні у мене такі шортики отакі будуть. Носочки, легенька кофточка і сам низ буде у нас подгузник. Для Кірухи, так як ми з нею підемо, потім прогуляємося по двору, то я вирішила їй просто подгузник, носочки і отакий бодік з рукавами, щоб потім їй одіть якісь колготки чи штанішки, е, ще що то одіть наверх і курточку. Сейчас ми підождемо, поки у нас все время пройде. Я посчитаю, лучше я поиграю трошечки. У них одинадцять минут осталось. Це робочий телефон, но тут есть некоторые игры. Це єдине, яка работає без інтернету. У мене буде одинадцять минут, я думаю, я успію поиграть. Ось тут соревнуюся. О, вона вже сорок три, я не успіваю за нею. Бо я виключила той телефон і не грала. Я його завжди заряджаю хорошо, як і свій. У мене вже сто третій левел. Так. Бить нам нічого не будуть. Слава, хорошо. Так. Я поиграю тут зараз. Я чуть-чуть поиграла уже. Так, ща телефон переверну. У мене він на пару минуток у вас перевернувся. Хух. Скільки у них там, де він там? Це такий новий телефон, не такий, як у мене, десять минут у них. Це з Атланти телефон, і просто мамі надо було. Дуже хороший, реально. Мені він нравится. У нього тут даже є Roblox. Да, буває, граю. Не обращать внимания на голос, я вам говорила. Ну, тут нічого такого немає, я теж через нього можу знімати. На моєму це відео може буде не дуже та і м, Не може буде її довбувати. Бо у мене двадцять шість відсотків, а включить світ настільки, настільки п'ятнадцять. Мені ще два часа надо ждать. Показали те, що усім включать. Я не знаю, нам казали те, що в час дня, так, хтось тут не знає, це тринадцять, виключать світ. А у нас не виключили. У нас виключили до часа дня. Це чотирнадцять виключили. Ровно. От уже час пройшов, час сорок три минути пройшло. Тепер ще ждем часик. О, дивіться, у них вже три минути осталось. А пароль я вам не покажу. Ось у них. У них уже вісім осталось. Я думаю, я буду потихонечку усіх переодівати, бо дуже довго так вони не заснуть. По цьому ми уберемо її. Вона ще поспатки може. Вона останеться вдома просто. Я всіх не беру, кроме Кіри, бо Кіруха у нас сама старша і вона більш любить гуляти. А другі, Амеліна не дуже любить гуляти. По цьому ми рідко гуляємо всі разом. І, і потім отак ось ми всі покусуємо. Так, треба її акуратненько усадити. Я її посажу, думаю. Ну, реально її надо посадити. Зараз її вложу. А можна волнуватися, те, що вона вилізе, бо вона любить вилазити і кудись спригувати. Коляску я недавно помила сьогодні. Як мені повезло, то щось з цією штукою, вона реально виручає. Так. Думаю, переукриємо її трошки. У нас хоч батареї тепленькі, прям тепленькі, тепленькі. Но все одно треба переукритися. <coughs> А на які у нас... О, вони вже гарячі. Ну, нічого, у нас в хаті все одно якось холод отображається. Вісім, сім уже. Да як так швидко время проходить? Я сама не замічаю. Кстати, коли проходить п'ять минут, у мене на зарядці уменьшається на один. Дивіться, яка яркость у мене. Господи. Ой, все, так, думаю, вам буде лучше. Я піду провірю чай якраз. Він дуже гарячий. Я думаю, його трошечки розбавлю. Ну, реально, я такий пити не зможу, мені буде важко. Я його так розбавила, що прям, ну, і не гарячий, і не холодний. Він тепленький прям. Тепленький з гаряченьким десь. Дуже вкусний він. Я щас його доп'ю і приєднаюсь до вас.
Я добыла чаек, идем. Так, проходим. Спять. Тетя спить. Скільки у них там? У них чотири минути осталось, по цьому, я думаю, включаю фонарь. Так, слишком світло для вас буде. Я чуть зменшу яркость. Так, її надо тут винуть уже. Я там візьму Амелінку перше, бо вона єдина, яка хорошо спить. Так, вона ще дуже маленька. Ну, не прям маленька-маленька, ну. Є ще таке, що маленька. Так. Я зараз быстренько переодіть якось. Зараз я беру одіну. Короче, я решила одіть свій, бо той подгузок це просто. Це ужас, він обірвався повністю. Я їй все одно передам, скажу, що тут делать з ним, але буде вона ходить таку. Амеліночку я переоділа. Так вона йдеш. Так, скільки у них там? У них уже одна минута. Я не успіваю подивитися, а у них уже быстро время проходить, я не понимаю. Так, ладно. Я буду потихоньку будить. Маліночка, давай. Іди сідай. Зараз других піду переодіну. Угу. Голову так розвернула, да? Он тут сідає рядом з усім. Зараз наушники уберу. Так ось. Дуже темно із-за того, що у нас світ виключили, це уголок темненький. <coughs> Дальше у нас Кірочка піде. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Надо тихо себе вести. Оп, все, все, все хорошо. Мы успели успешно. Ну, можно считать, у них уже таймер прошел, просто на сорок одна секундочка. Зараз я її быстренько переодіну. Ого, як світло. Извиняюсь за таке. У нас свет включили, слава богу, я так рада. Не. Я думаю, я ще зроблю, я підзаряжу свій телефон і зроблю другу часть. Я реально извиняюсь, я не хочу її робити. Но мені треба підзарядити телефон. Ось, все вже. Все, вони в п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять лягли. Ось, все, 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 тихо, тихо. В цьому давайте. Зараз я його підзаряжу, випущу це відео і зроблю другу часть.